До посилених молитов за мир в Україні та за упокій загиблих воїнів і мешканців Маріуполя закликають священики тернополян. Сміливі бійці, які нині відстоюють українські землі, потребують молитовної підтримки.
Оця молитва, якою ми сьогодні звертаємося до нашого Господа, це і також наша ініціатива. Ми беремо участь у тому, щоб Господь зробив сьогодні чудо, що Він перемінив людські серця, щоб вони були здатні творити мир і любов. Тому, маючи таку нагоду, сьогодні, говорячи про молитву, говорячи про мир, мир, до якого ми є всі покликані, заохочую, щоб кожен із нас сьогодні взяв молитву як найбільшу зброю, і молитвою ми подолаємо все те, що забирає нам той мир.
Молитва – це не лише звернення до Бога з проханням, каже отець Василь Ліниця. Молитва має бути підкріплена добрими справами, милосердям та прощенням.
Нам приклад сам залишив Ісус Христос. Коли Його бичували, коли вели Його на розп'яття, Він молився за своїх ворогів. Що сказав Ісус Христос? Отче, прости їм, бо не знають, що роблять.
Священики просять вірних не бути байдужими, щиро молитись, жертвувати піст, відмовляючись від м'ясних та молочних страв, за Боже змилування над Україною та перемогу добра і правди. Молитва і піст мають велику силу і не раз змінювали хід історії. Згідно з встановленою чергою, Тернопільсько-Зборівська митрополія зберігає піст у кожний четвер до часу стабілізації ситуації в Україні.